Доброго вам дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. На каналі ви знайдете 580 відео, які я присвятила інтеграції в Німеччині. Це означає всі питання, починаючи від бюрократичних, закінчуючи психологічними питаннями, садочки, школи, робота, абсолютно все я висвітлила на каналі в маленьких відео 10-15 хвилин, відповідно до свого досвіду. Я живу в цій країні вже дуже багато років. Це відео буде присвячено написанню біографії. У мене є група на Фейсбуці, у нас там десь 5 тисяч людей, і я там, ми спілкуємося в картинках, так, я даю цікаві теми. І от зараз підняла тему, кажу: слухайте, дівчата, а треба нам говорити про біографію, з чим її їсти, як писати. Дівчата кажуть: амінь, кажу, добре, знімаю для вас відео. По-перше, що таке біографія і для чого вона німцям? Біографія – це необхідна складова вашої Bewerbungsmappe. Bewerbungsmappe – це ваша папка, да, ваші документи, з якими ви йдете і подаєте заяву, якщо вам подобається якась робота. Все зараз робиться онлайн. Абсолютно немає зараз можливості відправити по почті свою заявку. Це все робиться онлайн, це все робиться в папці в системі PDF. Означає, все, що ви робите, навіть не Word, а конформуєте це в PDF. Я, наприклад, для себе, коли шукала роботу, всі документи в мене були на комп'ютері, і потім я біографію зробила, вона була окремо, в мене був Anschreiben, який був потрібен для того, щоб ви написали: «Добрий день, шановна фірма. Я про вас взнала там-то, там-то, в мене є такий-то, такий-то досвід, і я хочу до вас на роботу». Це перше, Anschreiben. Потім ви додаєте свій Lebenslauf або біографію, і після того ви подаєте всі свої свідоцтва, ви себе хвалите. Взагалі, я така людина сама скромна, можу вам сказати, але коли я працювала з безробітними і ми робили такі воркшопи для них, то приїжджала тренер. Тренер була з іншої казки, вона є спеціалістом. Я вам чесно скажу, вона написала таку біографію одному чоловіку, який був безробітний, що мені захотілося з ним одружитися. Хоча людина працювала, можливо, 5-6 місяців в своєму житті, а йому було десь 65. А через це, давайте так, з чого складається Lebenslauf і що треба робити, чого не треба робити. По-перше, вам потрібно знати, що є певні стандарти, як пишеться біографія. Ці стандарти залежать від того, куди ви пишете заяву і хто вам допомагає це робити. Для всіх тих, хто знаходиться зараз на соціальній допомозі, Jobcenter вам оплачує Bewerbungsfoto, фотографію. Ви йдете, вам цю фото роблять.
І є спеціальні воркшопи, курси, вас туди відправляють. Може бути 5 днів. І ви приходите, складаєте, пишете про те, де ви, значить, працювали, навчаємося, зараз перейду до того. Що є важливим? Важливим є те, що якщо у вас нормальна людина, кваліфікована, вона вам розкаже один раз, як це робиться, і у вас буде тіп-топ Lebenslauf, біографія, це буде дуже круто. Якщо людина не дуже в цьому розуміється, будете мати проблеми. Я до цього навчилася, моя шефіня, вона була, знаєте, таким, я це називаю таким аутистичним керівником, оскільки, не дай Бог, там не було пробілу, в неї була просто істерика. Да? Їй потрібно, щоб там було кома, крапочка, тіре, все було так, як воно має бути. Що є важливим? Є певні таблиці. От ви прийшли, вам дали таблиці. Таблиці зазвичай є, назвемо це так, засекреченими, да? Вони ви можете використовувати тільки там, щоб вставляти слова, вимикати, потім вам це роздрукують. Вони, якщо ви переносите це на інший комп'ютер, вони не працюють, ви нічого не можете змінювати, там своя система. Тому питайте. Вам потрібна фотографія, як я казала, коли зверталася до мене дівчинка, і вона каже, значить, подивіться, будь ласка, на моє резюме. Я подивилася і впала, оскільки дівчинка, я розумію, що в Україні є інші стандарти, в неї було фото таке класне, вона сидить в креслі. В німців немає ніяких кресел, ніяких квіточків, ніяких прикрас. Іде просто ви посміхаєтеся, дуже мало прикрас, таке, ну, така має бути фотографія. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. Ви пишете ім'я, прізвище, де ви народилися, діти, дату народження, чи ви там розлучені, чи ви вдова. Все. Потім іде у вас schulische Werdegang. Werdegang якби становлення, да? І Schule. Це означає, що ви вже зараз, коли подивитесь моє відео, сідаєте, берете собі, як завжди, папірець, ручку і починаєте писати. Коли ви пішли до школи, потім, наприклад, з 1 по 9 клас ви були в одній школі, потім з 9, там, 10, 11 ви були в іншій. Це треба написати. Німці просто кайфують, коли вони чують Новоград Волинський, там, Кам'янець-Подільський, да, або Новоолександрівка, вони вмирають. Хоча вони нам мстять, якщо ми читаємо німецькі слова. Тут, думаю, вже один-один, скажімо так. Тому це все треба прописати, написати. От в мене був прикол, оскільки я навчалась в Якутії, був там перший клас, да, з першого класу до сьомого. Потім в мене була школа в Старокостянтинові. І це все треба записати. Важливим, що є. Коли ви це написали, наступне ви пишете, наприклад, університет. Да, у мене зразу Кам'янець-Подільський. Є таке поняття, як nahtlos. Nahtlos – це без швів. От ці ваші Lebensläufe і все остальне, Це має бути без швів, це означає, що якщо ви закінчили школу в 95-му, в 96-му ви маєте написати, ви поступили. Там, не знаю, в 2001-му закінчили, тоді, якщо ви зразу працюєте, в 2001-му ви почали працювати. Подивіться, щоб вас не було 5 років, 10 років. Неважливо, якщо ви працювали по одній професії, по іншій, по 25-й, де ви працювали, пишіть. Хтось мене, дівчата, ще питав: "Лена, чи треба там писати свої, що ви вмієте?" Цього не треба писати, ви просто пишете: 1 січня, там, не знаю, да, 95-го року пішла на роботу, звільнилася 25 грудня такого-то року. І ви пишете, де ви працювали, як це називається, і в кінці ким. Да, наприклад, я вихователь, там дитячий садочок, або я пишу Integrationstrainer, да, в такій-то фірмі. І все. Що є важливим, щоб фірму правильно назву написали, заходьте на веб-сайти, наприклад, в Німеччині, да, є, як в Україні також ці всі GmbH і інші назви пишіть. Далі, є ще така штука, яка називається schulische, да, Werdegang, тобто де ви навчалися, і berufliche. Це дуже важливо, що хронологія починається з того моменту, коли ви зараз чимось займалися. Тобто, якщо я зараз буду міняти свою біографію, іди, іди, кіт прийшов. Це не розклади таро, щоб ти сюди цепав. Значить, дивіться, наприклад, я от зараз буду писати 2023 рік, да? Іди, тігра, я вибачаюся, кіт — це святе. Робота, на якій я працюю. Потім я буду писати минулому, це був Integrationstrainer, це буде вже другий пункт. До того я була вихователем, це третій пункт. Ви не починаєте писати це, як ви працюєте після закінчення школи, а навпаки, так? Актуальна інформація йде спочатку. Зверніть на це увагу. Це такі є загальні стандарти, оскільки в основному нікого не цікавить, що ви робили 25 років тому після закінчення університету. Людей цікавить якісь свіженьке, що є, да? Ким ви працювали. Дівчатки, багато зараз таких питань, а чи треба Zeugnis? Zeugnis – це ваша характеристика. Німці такі хитрі жуки, в них є спеціальна мова, да, на характеристики. Якщо хтось там пише stets bemüht, це означає, нічого він не робив. Наче ви читаєте цю характеристику, боже, так класно, прям ви у захваті, яка ви крута. А насправді є слова. Ці всі системи ви можете знайти в інтернеті. Як правильно зрозуміти? Ну, це, наприклад, для тих, кому пишуть ці характеристики на будь-якому місці роботи. Тому від мене інсайт, лайфхак або як хочете. Якщо ви десь працюєте, практику проходите, неважливо, чим ви займаєтесь в Німеччині, місяць, два, півроку, завжди кажете: "Я хочу мати Zeugnis", це ваша характеристика. Є таке поняття, як Zwischenzeugnis, да? Поточна характеристика. Це, наприклад, якщо людина збирається звільнятися, да, і от вона каже: Що я хочу, щоб ви мені дали поточну характеристику, оскільки, коли я буду писати заяву на нову посаду, мені треба принести це, показати моїм новим роботодавцям, бо, ну, може, я там погано працюю взагалі. Це дуже корисно. Тому, будь ласка, зверніть увагу, хто зараз може написати додому і сказати: "Дайте характеристику", беріть це все, робіть це все, ніколи не завадить. Ви бачите, що німці, вони є настільки рабами папірців, що чим більше ви цього маєте, тим краще. Ще раз, в вашій біографії не потрібно вказувати, що ви вмієте хрестиком вишивати, якісь такі речі. Цього не треба. Єдине, що є, коли ви написали там про себе, да, значить, berufliche Werdegang, schulische Werdegang, всі свої поточні кваліфікації, де ви якісь проходили курси підвищення кваліфікації, все пишіть. В кінці там є така рисочка підводиться, і ви пишете, наприклад, Führerschein, якщо у вас є, пишете там клас Б. Потім ви пишете Sprachkenntnisse, і там оце, дивіться, дуже цікава річ, оскільки Sprachkenntnisse ви будете писати Muttersprache Ukrainisch, да, ну, ваша рідна мова. Хтось буде писати російська мова, потім ви будете писати англійська, може бути, наприклад, з щоденником, да, чи, господі, щоденником, кажу, словником, да? Або ви можете написати mit Wort und Schrift, це означає, що, ну, hi, how you think you am fine, і німецька. І от там, де йдуть Sprachkenntnisse Deutsch, буде дуже важливо, якщо ви там будете писати А1, А2, А3 і все остальне. Будь ласка, зрозумійте, і це є важливим при прийомі на роботу. Ще можуть там писати внизу, пишуть інколи хобі. Ну, от, скажімо так, нікого не цікавлять ці хобі, просто щоб так гарно було, скажімо так. Можете написати, що ви там Fahrradfahren, Lesen, Spazieren gehen. Тобто такі речі не потрібні. Ваші кваліфікації не пишуться, те, що ви вмієте, це не пишеться в біографії. Ваша кваліфікація, коли ви себе продаєте і кажете: "Подивись, яка я класна дівчина чи який класний хлопець", це все пишеться в Anschreiben. Якщо потрібно, я зроблю ще одне відео. У мене є Anschreiben, який, наприклад, я писала з клієнтами, ми можемо його розібрати. І я вам розкажу, як побудовано. Бо от знов-таки моя аутистична шефіня, да, вона розповідала про структуру. Тобто, що там на початку має бути, які стандартні слова. Є стандартні слова, а є цікаві. Коли, ну, щоб ви так зрозуміли, да, ви пишете: "Я хочу, значить, щоб ви мене запросили на консультацію", чи, господі, на цю, як її звати, на співбесіду. Да? А людина читає, вони читають 10, 15, 20 от таких заяв. Вони стандартні. А якщо ви напишете якусь родзинку туди, вкинете, то вас краще запросять на цю консультацію. Вибачаю знов, <laughs> напевно, просто думаю про консультації.
на співбесіду, ніж іншу людину. Да? Це конкуренція. Через це, будь ласка, оце моя інформація для вас про написання біографії. Це є дуже важливим. Ще раз, такі курси дає Jobcenter, ви можете попросити. Я знаю, років 5 всі відправляли на такі курси, всі бігали, але просто люди не хотіли працювати. В цьому різниця між українцями та іншими людьми, які живуть в Німеччині, що українці хочуть працювати і їм потрібно. Ще раз, гарно написана біографія вам дуже допоможе. На паперці собі зараз написали, все склали, і для того, щоб коли ви прийдете до людини, ви просто це перекладете німецькою мовою, вам допоможуть ці всі палички писати, точечки, як це правда, правильно писати. Тому що от одна частина – це форма, так, а інша частина – це що ви там напишете. Це дуже-дуже важливо. Якщо вам потрібна приватна консультація, як це все робити, звертайтеся, ми з вами це розберемо, подивимося, яка хронологія, що писати, що не писати. І німці слово arbeitslos не люблять, вони люблять слово arbeitssuchend. Тут різниця, да? Arbeitslos, тобто без роботи, і arbeitssuchend, чи людина безробітня, або людина, яка шукає роботу. Тому за це я також люблю німців, позитивне формулювання. Всім гарних вихідних. П'ятниця, бажаю вам гарного часу відпочити. Я їду з дитиною на 75-ту месу, книжну месу в Франкфурті. Дуже цікаво, що я там побачу. Перший раз поїду на такий захід. І якщо буде цікаво, обов'язково я в Феніксі розповім. Наша група на Фейсбуці, або пишіть під відео, розповім вам, що то таке, з чим його їдять. Почуємось.